Дякую. Роман Білосніжка, привіт. Оксана, Оксаночка, привіт. Так, Таня Ворона, Оксаночка, добрий вечір, гарного спілкування. Роман. Всім привіт, з ким ще не привітався. Привіт, Таня Співак, Улюня та Валерій, доброго вечора. Божого бажаю здоров'я, сімейного затишку та гарного спілкування. Не змогла вас сьогодні знайти на стрімі. А в неї вроді й не було стріму, бо я також гляділа, не бачила. Оля, Юля, Івана, Влад, Свята, Пігіна, Оксана, Оксаночка, Білосніжка, Олександр, доброго вечора. Таня Ворона, Таня Співак, доброго вечора. Таня Регмін. Таня Ворона, привіт. Вітайте, я стала прабабусею сьогодні. Натуся, доброго вечора, Любочка. Свята Пігіна, Таня, привітики. Так, Діана, Оксана, Оксаночка, привіт. Діана, Натуся, привіт. Свята Пігіна, Оля, привіт. Таня Співак, Таня Ворона, доброго вечора, доброго здоров'я, гарного настрою, мирного вечора. Натуся, Діана, привіт. Діана, Свята Пігіна, привіт. Віктор Лайчик, Таня Співак, Діаночка, добрий вечір. Надя, доброго вечора, мирної тихої ночі. Приємного спілкування, вподобайку поставила. Привіт, Надю, гарного вечора, міцного здоров'я. Діана, Натуся, тобі сердечка. Оксаночка, Чумаченки, Таня Ворона, Діаночка, здоров'я вам, миру і добра. Таня, Таня Регмі, вітаю вас з бабусею. Нехай буде здоровенький і щасливенький. Оля, Натуся, доброго вечора. Натуся, дякую, Діаночка, Діана, Оксана, дякую, Діана, дякую. Надя, в нас 105, а тільки 60 подобайок. 77, ніхто далі ставити не хоче. Всім жалко лайчиків. А вже півгодини, а ще 100 лайчиків нема. Наталя Соляник, Чумаченки, вам сердечка. Роман, Натуся, привіт, мирного та спокійного вечора, без тривог. Таня Ворона, Натуся, привіт, Натуся, Оля Чумаченко, доброго вечора. Влад, дощ як літом сильний. У нас так само цілий день. Роман, Фрімен, привіт. Наталія Соляник, привіт. Таня Ворона, Надя Фрімен, добрий вечір. Натуся, Таня Ворона, привіт. Наталя Соляник, Люба і Наталя Лайчик, дякую, гарного вам вечора. Оля, Наташа Соляник, Катя Возна, Ярослава, доброго вечора. Роман, ставим лайки, балалайки, як каже Люба. Ставим. Надя Воробйова, доброго вечора, Люба і Наталя. Тихої, мирної ночі. Дякую, доброго вечора і вам миру, спокою, затишку. Юля Бойко, Натуся, доброго вечора. Ніна Броварник, доброго вечора, Любаня і Наталочка та Ігорьок. Здоров'я вам, миру всім. І вам миру і здоров'я, і тільки хороших новин.
Вечірніх все не стало б, звісно.
Я вже там багато йому всипала, тобі мало хватити, так, очки?
Юля Бойко, Регмі, Таня, привітик. Оля, Таня, Регмі, вітаю, вітаю, вітаю. Регмі, я прабабуся.
А де твій кіт?
Вітаємо. Не знаю, я тобі кажу, викинь його на двір. Ну до тебе не доходить. Оля, Надя Воробйова, Ніночка, доброго вечора. Ілля, привіт, Рома, Таня Співак, Таня Регмі, хай здоровенька росте, на втіху вам усім. Діаночка, Наталя Соляник, привіт. Так, та Оксаночка, то я читала вітання. Ілля, привіт, Івана. Надя Вільхова, привіт із Молдавії. Добрий вечір, Люба і Наталя. Мой лайчик 64. Всім желаю хорошого мирного вечора. Надічка, я вам бажаю миру, спокою, затишку, тільки хороших новин і міцного здоров'я. У мене за весь чат. Зараз я оновлю, якщо не верне мене до самого верху, то буде скільки буде. Якщо з ким не привіталася, то кажу всім доброго вечора і міцного здоров'я, і приємного спілкування. Якщо було запитання, я його не прочитала, напишіть ще раз. Діана Шевчук, Катерина Возна, привіт. Андрей, доброго вечора. У нас сьогодні так само дощ, а вчора снігу наробило, але сьогодні все позмивало. У нас також був дощ, був сніг, але нині день дощу і вже по всьому снігу. Вже й нема. Влад, Любочка, як справи в Ігора? Щастя, здоров'я, миру, Божої благодаті вам також. Ще не виписали, не знаю, чекаю завтра. Івана Капичук, бабуся Галя, доброго вечора, міцного здоров'я. Якби виписали, то вже був би вдома. Діана, бабуся Галя, привіт. Катерина, Ілюша, доброго вечора. Ілля, привіт. Оля, Натуся, баба Галя, доброго вечора. Світлана, коза, не знаю, чи покрилась, чи можна запустити. Но 4 місяці, на 4 місяці, а якщо не окотиться, чи